Привіт, друзі! Сьогодні я в офісі. І сьогодні у вас хочу запитати. От скажіть мені чесно, я ж з вами завжди відвертий. Ви виїхали за кордон легально? Згідно яких документів ви виїхали? Все було офіційно чи ні? Неважливо, яку відповідь ви надасте, скажу вам наступне. От я в свого колеги Тараса Юриста видивився новину, про яку він перший опублікував в своєму телеграм-каналі. Уклоністів, що втекли за кордон, можуть повернути назад. Про це заявив Давид Арахамія. Для цього Україна може звернутися до інших країн з проханням екстрадиції військовозобов'язаних, що виїхали за підробленими документами. Тому, друзі, незалежно, по яких документах ви виїхали за кордон, ну, тут ще не зазначені дати, але я думаю, що це було вже зазначено, що після 24 лютого 2022 року це цих чоловіків стосується, то якщо ви виїхали по будь-яких документах, вас можуть, нібито, за його словами, повернути назад в Україну. Скажіть, будь ласка, як ви собі, друзі, уявляєте, як буде проходити взагалі розсуд, хто виїхав за підробленими документами, а хто ні? Тобто люди з інвалідністю, котрі легально отримали свої документи непідробленим шляхом, нікому нічого не плативши за це, вони виїхали за кордон. І якщо хтось у владі вирішить, що треба цю людину перевірити, а хто може визначити, чи підроблені документи, чи не підроблені? Дайте відповідь. Якщо ж ви не знаєте, то я вам скажу – суд. Але добре, припустимо, я інвалід третьої групи, людина з інвалідністю, знаходжуся за кордоном, виїхав по легальних документах, і тут без мого відома проходить суд в Україні, бо я ж за кордоном, як я можу прийти на суд, якщо я за кордоном? І проходить суд. Я на суд не з'являюся, бо я не повідомлений, я не знаю, що суд відбувається. Автоматично я програю суд. І тоді Україна якимось дивним чином звертається до Польщі, наприклад, і просить мене екстрадувати назад в Україну. Я взагалі не розумію, по яких причинах. І більше того, а як же вони мене знайдуть, якщо я ніде не числюся, наприклад? Я, наприклад, проживаю за іншою адресою, яку я вказував. То вони мене що будуть? В розшук подавати? Якщо я виїхав з України легальним шляхом, тобто я пройшов українську митницю та паспортний контроль і польську, все легально, я в'їхав до Польщі легально, тут легально знаходжуся по тим документам, які мені дозволяють це зробити. Тоді як влада, і зокрема Давид Арахамія, планує екстрадувати українців, які виїхали за кордон після 24 лютого нелегальним шляхом, по підроблених документах? От у мене до нього запитання. Я підозрюю, друзі, не наголошую, не підтверджую, не говорю, що це факт, але мені чомусь здається, що ті громадяни України, військовозобов'язані чоловіки, зокрема, котрі виїхали після 24 лютого за кордон, Нелегальним шляхом, то по підробленим документам. Таких ж багато було, ви пам'ятаєте. То ці люди, які взяли кошти за ці підроблені документи, то виходить, що? Уже вони не заробляють, тому що немає таких чоловіків, які за гроші виїжджають за кордон. То я припускаю, що вони хочуть по другому кругу заробити. Чи це як виходить? Я, звісно ж, друзі, наголошую, що я тільки припускаю, так, уявляю собі, що таке може бути, бо ви всі знаєте, що це неправда. У нас немає корупції в Україні взагалі. Всі працюють чесно. І особливо влада. І жодних бізнесів у нас не будується на наших українських громадянах. І за кордон всі виїжджали чесно. Зокрема, ті, що заробляють дуже багато коштів. І, друзі, нас не ділять на категорії. Пам'ятайте про це. І ті чоловіки, які виїхали нелегальним шляхом по підроблених документах, дайте відповідь, їх повернуть назад в Україну чи ні? Тому що по підробленим документам виїжджали багаті, зокрема, бо бідним, як кажуть в Польщі, не стать. У них немає грошей, щоб купити ці документи. І якщо людина свідомо виїхала за кордон, так, наприклад, я не знаю, що я зробив би, живучи в Україні в той момент, коли почалася війна. Я не знаю, що б я зробив. Чи виїхав би я, чи не виїхав би, чи якщо б мені гроші дозволяли, я цього не знаю. Бо я не був в цій ситуації. Але мої колеги, друзі, знайомі, ті, хто не мали можливості легальним шляхом виїхати за кордон, вони і досі цього не зроблять. Зокрема, мої колеги-блогери. Ви їх добре знаєте, дивитеся, вони не виїхали за кордон, хоча кошти їм дозволяли це зробити. І, звісно ж, ті громадяни, які мають можливість виїжджати за кордон по групах інвалідності, по багатодітним сім'ям і так далі, то хто вони тоді рахуються, якщо вони мають можливість перетинати кордон? Тобто нас взагалі людей на категорії не ділять. Я це підкреслюю. Як важко в цьому світі взагалі жити? Погодьтеся, друзі. Також мені досить цікаво почитати в коментарях, а з якої країни ви дивитеся мої відео? Так, у мене є статистика, яку я можу подивитися, але мені досить цікаво, з якої країни ви дивитеся мої відео. Якщо ви додивилися до кінця це відео, то хочу вам сказати, що я вас поважаю. І якщо ви хочете подивитися те відео з цим Давидом Арахамією, де він це зазначив на каналі 1+1, то переходьте в Instagram. Посилання в описі до цього відео, а якщо це на Тіктоці ви відео дивитеся, ну то переходьте на профіль і там побачите, куди треба натиснути на Instagram. Тому що в Instagram, друзі, я буду представляти багато анонсів щодо нового проєкту, про який я опишу пізніше на своїх соціальних мережах, зокрема в Телеграмі, на Ютубі і в інших соцмережах. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої відео. Далі буде тільки цікавіше. Ми виходимо на новий рівень, щоб бути першими з перших україномовних в Польщі, які висвітлюють все про українців і не тільки.